Шановні, увага! Пропозиція. Ось такі два саджанця гібіскуса китайського. Або ще, як в народі кажуть, китайська роза, китайська троянда. Ось така квіточка вже розквітла. І ще є бутони. Гарна уже коренева. І там он два саджанця. Цим саджанцям уже рік. Живцювала їх минулого року весною. Тобто їм уже рік. І ось так гарно зацвіли. Е, на гібіскусі можуть бути як махрові квіти, так і отакі. От вона інколи видає отакі квіти, а то прям набиті, як трояндочки махрові. Тож пропоную отакі два саджанці, розділяти їх не буду, коштують сто п'ятдесят гривень. Хто хоче замовити, заходьте в описі канала, є мій вайбер. Будь ласка, пишіть.